Спецтехніка, комунальники та купа глядачів. Колишній проспект Пушкіна, нині Лесі Українки, остаточно прощається з російською культурою. На звалищі історії сьогодні тут відправляють бюст російському поету Олександру Пушкіну.
Вирішив відвернутися, чи що він вас?
Дискусії про демонтаж одіозного пам'ятника тривали не один рік. Прибічники знесення нарікали на російські наративи поета, оспівування ним Російської імперії та зневагу до України. Борці ж за пам'ятник щосили кричали, що культура поза політикою. Дехто з фанатів демонтаж кумира свого радянського минулого проводжав навіть зі сльозами на очах.
Мои дети, мои внуки, все вокруг этого памятника хороводы водили, все фотографий сколько. Нет, секундочку, я на этих сказках и детям. Хорошо, мы отрывки из, из Руслана и Людмилы у нас было домашним заданием. Я знала все.
А я против.
Проти, да?
Категорически. Это наша история. Ну, Пушкин не, не виноват ни в чем. Он всю жизнь был гонимый царем русским и всем.
А. Ну, він не оспівував також е, війну царя, також він називав Україну Малоросією.
Э, ну, называл.
А от Ірина вітає остаточне прощання з російськими ідолами. Каже, авторитет в Україні Пушкін і компанія втратили з першими російськими ракетами, що полетіли від його нащадків в будинки українців.
Раз война в Украине, значит, надо от всего российского избавляться.
Тобто ви.
Я считаю, что сделали, что, что все делают правильно.
Теоретически мог бы и стоять, но я против всего, что связано с русским миром.
Угу. І Пушкін підпадає під це, да?
О, ну, у моєму розумінні так.
Не Пушкіним єдиним. Сьогодні у місті демонтували ще один пам'ятник, щоправда, епохи ес ер ес ер Володі Дубініну, радянському піонеру-партизану. Жодних витрат, окрім як на бензин, для техніки процес знесення не потребував. Демонтовані постаменти зберігатимуть на базі одного з комунальних підприємств.
Скажіть, будь ласка, це правда, що а, пам'ятник буде зберігатися на території зооконтролю?
Послухайте, щодо зооконтролю, можу відповісти вам так. Відповім е, зрозумілою для сусідів мовою. Голову Володі Дубініна мы можем поменять на енота, спертого русачьем в Херсоне. Вот мой ответ по поводу зооконтроля.
Загалом у Дніпрі на звалище історії планують відправити ще з десяток дискредитованих російськими ракетами постаментів, пов'язаних з державою-терористкою. Це пам'ятник Горькому, Чкалову, Матросову та іншим. Марко Ручка, Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.